Тема єдності стала лейтмотивом першого дня з'їзду Демократичної партії у Філадельфії. Частина прибічників Берні Сандерса відмовляються підтримати Гілларі Клінтон, яка має стати єдиним партійним висуванцем у президенти. Багатьох обурив скандал навколо оприлюднення листування, що свідчить про лобіювання кандидатури Клінтон з боку впливових демократів.
I'm going to wait and see how this plays out.
Я почекаю і подивлюся, що з цього вийде.
To see what seems really foolhardy when this entire election process has been literally chaotic.
Безглуздо намагатися передбачити, що я думатиму через півроку, адже вся ця кампанія – це суцільний хаос.
I hate to say it.
Я за Берні, але я не хочу Трампа. Ось і все, що я можу сказати з цього приводу.
So that's where I'm going to leave it.
У таборі Клінтон закликають партійців об'єднатися і разом боротися проти головного ворога республіканця-мільярдера Дональда Трампа, чий президентський рейтинг впритул наближається до Гілларі. Речник Клінтон Брайан Фаллон намагається зам'яти справу про лобіювання.
Democratic primary was not decided by random thoughts exchanged over email by DNC officials.
Результат демократичних праймеріз визначався не якимись імейлами чи дискусіями між партійцями. Він визначався голосуванням усіх демократів та позапартійних, які взяли участь у праймеріз та попередніх волевиявленнях протягом останніх місяців.
It was decided at the ballot box by all the Democrats and independents that took part in primaries and caucuses over the last several months.
Сам Берні Сандерс закликав своїх прихильників підтримати висування Клінтон. І чимало демократів вірять у єдність.
We're going to be a unified
Ми підійдемо до листопада як єдина команда. Нам не буде вибачення, якщо ми дозволимо Трампу зруйнувати історію США, що завжди були маяком надії.
beacon of hope.
Попри заклики до єдності, у перший день з'їзду прихильники Сандерса освистали Клінтон та навіть самого Берні, коли він вкотре закликав підтримати її як єдиного кандидата. З Філадельфії передає кореспондент Євроньюз Штефан Гробе.
Is now squarely in Hillary Clinton's
Берні Сандерс тепер у таборі Гілларі, чого не можна сказати про всіх його прихильників. Дехто з них погрожує спротивом щодо висування Тіма Кейна на посаду віце-президента. Ось така вона партійна єдність.
party unity. Stefan Grobe, Euronews, at the Democratic Convention in Philadelphia.